Вправа 180. Поясни, як виконано округлення до десятків. Ну, хоч це завдання усне, ми все-таки деякі міркування запишемо, можливо, так буде зрозуміліше. Давайте подивимося, у нас є число 273. Округлити до десятків — це означає, що число одиниць в кінці має бути обов'язково 0. Але тут ми бачимо, що в числі у нас 7 десятків. В залежності від тієї цифри, яка йде після тої цифри, що нам треба округлити, у нас може відбутися округлення вниз або вгору. Округлення вниз – це ця цифра залишиться сама собою, а округлення вгору – це коли вона збільшується на одиницю. Ну, давайте я підкреслю, наприклад, зеленим. Тут наступна цифра у нас 3. Так як 3 у нас менше 5, так, то в такому випадку ми округлюємо вниз. Ну, я запишу це умовно стрілочкою вниз. Тобто у нас цифра 7 залишиться цифрою 7. А в кінці ми ставимо 0, тому що ми округлюємо до десятків. Одиниць буде завжди 0, куди б ми не округлили, вниз чи вгору. Переходимо до другого завдання. Знову нам треба округлити до десятків. Ось у нас 4 десятки. Дуже добре. Тепер дивимося, яка в нас наступна цифра. Наступна цифра у нас 7. Так як 7 у нас більше 4, то ми округлюємо вгору. Тобто ми бачимо, що ми пишемо потім не четвірку, а п'ятірку. Ну а замість останньої цифри ми пишемо 0. Тобто ми округлили це вгору. Ну, як кажуть. Далі дивимося третє завдання. У нас є 2025. Знову таки ми округлюємо до десятків. Ось тут у нас є два десятки. Тепер дивимося, наступна цифра у нас 5. То так як 5 у нас більше, ніж 4, більше 4, то ми округлюємо вгору. Тобто оцю цифру 2 ми округлюємо вгору до 3. Ну а в кінці пишемо 0. Ну і давайте розглянемо останнє четверте завдання. У нас є 17 313, нам його треба округлити до десятків. Тобто у нас тут є один десяток. Аналізуємо цифру після, це 3. Так як 3 у нас менше 5, так, то ми округлюємо вниз. Тобто одиничка залишиться одиничкою, як тут видно. Ось вона. Ну а в кінці пишемо 0. Ну що ж, ось такі прості міркування щодо округлення чисел. На цьому вправу завершено.